До черкаської родини Берданових навідалося лихо. Їхній найменший синочок тяжко занедужав. У досі активного хлопчика рак крові, причому одна з найтяжчих форм. Кілька тижнів Іванко був між життям і смертю. Зараз йому трохи ліпше, але попереду тривале лікування. Як можна допомогти маленькому борцю? Вікторія Курченко розкаже.
Кітя мяу. Нямает кітя, да? Ням-ням. Ням. А собачка.
Книжечки – це нині єдина відрада дворічного Іванка. Уже місяць, як кілька квадратів лікарняної палати, весь його життєвий простір. Досі активний і на вигляд здоровий хлопчик ні з того, ні з сього раптово зліг, пригадує мама.
Вранці піднялись, збільшився дуже животик. І трохи у нас була температура. Ми звернулись до дільничного лікаря, нас направили до обласної лікарні.
Спершу в Іванка підозрювали апендицит, та цей діагноз не підтвердився. Справжній виявився куди гіршим.
У дитини має місце доросла форма захворювання, це Т-клітина, неходжкінська лімфома. Не працює у нього кістковий мозок повноцінно, не виробляються клітини крові.
У діток така форма раку, говорить онколог, трапляється вкрай рідко. І вона одна з найтяжчих. Перші 2 тижні лікарі центру без зупину боролися за життя Іванка. Нині йому вже трохи ліпше, але до одужання маляті щонайменше 9 місяців. І лікарі не відкидають, можливо, йому знадобиться ще й коштовна трансплантація кісткового мозку.
Усвідомлення прийшло, але все одно ще тяжко. Ну, як? Вже маю сили <clears throat> боротися.
Іванко з багатодітної родини. Лише за перший місяць боротьби з недугою батьки витратили 4,5 тисячі. Тому кожна гривня від небайдужих містян – це внесок у майбутнє крихітки. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.